Мале руденьке цуценятко бавилось на подвір'ї. Сонечко ясно світило на небі, а вітерець шелестів листочками на деревах. Мама дозволила коргі гратись на дворі, поки сама прибирала в будиночку. Малюк дуже любив бавитись на вулиці, адже там стільки цікавого. Можна перестрибувати через кульбабки. Ось так. Стрип, стрип, стрип. Як весело! Можна побігати за метеликом. Хто швидше? Коргі думає, що він такий швидкий, наче вітер. Ану, спіймай мене, якщо зможеш. А ще можна торкнутись носиком равлика. І тоді той смішно ховає ріжки. Тишком-нишком зачекати, доки ріжки з'являться знову і бумс! Вдруге легенько торкнутись їх носиком. Найбільше коргі подобалось бавитись зеленим м'ячиком. Це була його улюблена іграшка. Іноді м'ячик ховався у зеленій траві, та малюк його щоразу знаходив. Коргі штовхав м'ячик, а той швидко біг, аби його випередити. Покотився м'ячик до паркану, а цуценятко вже тут. Аж тут коргі почув чийсь голос.
Привіт. З тобою можна погратися?
Почувся тоненький голосок біля паркану. Від несподіванки в малюка затрусився хвостик.
Хто тут?
Коргі глянув на паркан і помітив чорне кошеня. Воно було схоже на маленьку рукавичку з великими очима. Він вперше бачив кошеня.
Ти хто?
Запитав малюк.
Я тебе раніше тут не бачив.
Коргі не наважувався підійти ближче.
Мене звати Хвостик.
Відповіло кошеня.
Я новенький тут. Давай гратись разом. Але я не можу з тобою гратися.
Відповів коргі, підкочуючи до себе м'ячик.
Дідусь каже, що собаки й коти не можуть дружити. Ми дуже різні. Але ж у тебе чотири лапки, і у мене чотири.
Сказав хвостик і лизнув язичком передню лапку.
Так, справді.
Розгублено відповів коргі, роздивляючись свої лапки. Кошеня почало вимивати вушка.
У мене два вушка, і у тебе також два.
Коргі підійшов до невеличкої калюжі і подивився на себе. І справді, в нього також було два вушка. Кошеня покрутилось навколо себе, а потім знову сіло.
І в мене є хвостик, а у тебе є?
Запитав хвостик.
Малюк Коргі покрутився навколо себе.
І в мене також є хвостик.
Зрадів Коргі. Йому завжди подобався його хвостик. Кошеня сиділо на сонечку, примруживши очі.
А ще в мене є вусики. У тебе вони також є.
Цуценя весело застрибало на місці.
Звичайно, є.
Тоді кошеня зістрибнуло зі паркану та підійшло до коргі.
То, може, пограємось разом, якщо в нас так багато спільного? Ну, гратися.
Зрадів коргі. Він штовхнув м'ячик до хвостика, а той його вправно зловив. І ще раз, а потім ще. Як же весело було гратись із хвостиком. Так вони грались аж до вечора, доки мама не покликала коргі вечеряти. Коргі попрощався із хвостиком, і вони домовились зустрітись завтра. Цуценятко з нетерпінням чекало зустрічі із своїм новим другом. Він зрозумів, що собаки й коти не такі вже й різні, а гратись разом набагато веселіше.